Доброго дня. Доброго дня.
Що ви мене знімаєте?
А це ви різали ліс?
Виключіть камеру.
А чому?
Бо тому що. Яке маєте право мене знімати?
А чому ви е, грузите?
Подождіть, не знімайте, я сказав. Не знімайте мене.
Мені сказав прокурор. Мені прокурор сказав, що я маю право.
Який, який прокурор? Ідіть до прокурора і с- прокурора знімайте.
Прокурор Ірпеня.
Нас нема чого знімати тут.
Зараз.
Все.
Ні. Е, Скажіть, будь ласка, а чому ви ріжете е, живі дерева?
Дзвоніть. Хто ріже? Ви бачили, що я різав?
Ну так, пилка он ваша.
Ви бачили?
Я чула, що пилка працювала.
Докажіть, ви бачили, що я різав?
Ні.
Ну,
Я чула тільки, що пилка працює.
пилка працює, я сучки обрізаю, якщо ви хочете знати.
Але ж це живі дерева.
Так що я їх різав?
Е, є свідки, що ви різали, так.
Покажіть мені свідка. Ну, пок...
Зараз прийде.
ну покажіть. Де ваш той помощник депутата?
Я бачу, що зрізані дерева.
Покажіть його сюди давайте.
А ви його знаєте?
Хай прийде сюди і покаже, хто різав ліс.
Ой.
Да-да, нема чого там перешоптувати.
А чому тут зелена хвоя?
Виключте камеру.
Ні, ну ви скажіть, звідки оцей ліс?
Скажіть, будь ласка, ви бачили, що я різав?
Да.
Ну, ви.
Я бачила, що ви різали в Бучі.
Коли?
Ну, парк різали.
Ви мене бачили там?
А ви там не були?
Ні, я там не був.
А, значить, схожий на вас. А зачекайте, тоді дайте нам пояснення, будь ласка. Ну, це живі дерева у вас в причепі лежать. Звідки вони?
Ну вот, лежать живі дерева. Ну, ну вот, стояли живі дерева.
Да, а звідки вони?
При чому тут я?
Ну, так ви їх зрізали, виходить?
Ми їх не різали.
А хто зрізав?
Не треба мене знімати.
А хто зрізав?
Я сказав, на мене знімати.
Я вас не знімаю, хто зрізав?
Бо я зараз зніму.
А чому ви так боїтеся, якщо ви не різали?
Мені не треба вот это все, що ви закидуєте в інтернет.
А ви що, є в інтернеті?
А ваше величество закинули?
А ви бачили?